Відновлення кісток, черепа, щелеп та повернення очей – те, чого найбільше потребують українські військові. тридцять п'ять українських лікарів об'єдналися у благодійній про благодійний проєкт «Лікарі для героїв», аби безоплатно робити надскладні інноваційні операції пораненим бійцям. Який шлях проходять ветерани російсько-української війни, аби отримати нові кістки, дізнавалася наша Ірина Коваленко.
Ми не просто якісь там хворі, ми люди.
Ветеран російсько-української війни Сергій Бабенко-Коток готується відновити втрачену частину черепа і щелепної кістки. Чоловік – уродженець Маріуполя. З весни дві тисячі двадцять третього захищав рідну Донеччину. Там і отримав поранення.
Був обстріл. От. І один із снарядів прилетів прямо на мою позицію, прямо в окоп.
Місяць після травмування військовий був без тями. Переживши складну операцію, чоловік деякий час не ходив. Зараз же працює над відновленням обличчя.
Операція буде на черепі, мені будуть вставляти шматочок черепа, ось це воно видно.
Будуть фіксуватися гвинтами і збирати е, уламки е, в одну цільну картину.
Це вже готові нові кістки Сергія. Їх завдяки благодійному проєкту «Лікарі для героїв» створили в біоінженерній лабораторії. Спершу на три де-принтері сконструювали пластикову модель черепа військового.
Тут ми друкуємо на три де-принтері анатомічну модель е, щелепи або частини черепа для того, щоб е, для оцінки клінічної ситуації лікарем, скажімо так, для планування операції.
Наступний етап – вирощення правильної штучної кістки.
Ми також можемо побачити, яким чином відтво-, пластина відтворює контур е, дефекту отриманого, і відповідно обговорюється форма імплантату, його розмір, е, кількість отворів для фіксації його.
І лише після консультацій з лікарями та узгоджень усіх розмірів і форм запускають три де-принтер для виготовлення елемента кістки. Його вкладуть у череп пацієнта як своєрідний конструктор.
Він друкується або з медичного титану на три де-принтері, або фрезерується зі спеціального біоінертного пластику.
У Сергія політравма, тож йому надрукували цілий комплекс кісток.
Череп стане ровним, у мене е, не такі головні болі будуть, не буду втрачати свідомість, як іноді буває зараз, на жаль, воно ну, по здоров'ю дає.
І такі випадки не поодинокі, кажуть лікарі. Військові для повноцінного життя потребують або встановлення ока на необхідну висоту, або відновлення краю вилиці, чи то повернення функції жування.
За рахунок імплантату щелепи відновлюється можливість нормально е, приймати е, їжу, то це відгуки, вони настільки мотивують. І так само з відновленням зору.
Сергію вже зробили операцію. Він проходить реабілітацію і звикає до нових кісток.
Наступного дня після операції було, він чудово вже спілкувався, намагався вставати. І вчора йому вже зняли частину швів, і ми будемо вже з лікарем проговорювати, коли Сергія планують виписати.
Чоловік знав, після хірургічного втручання давати інтерв'ю буде складно, тому заздалегідь поділився з нами планами на майбутнє.
Хоч потроху, але й допомагати, наскільки можна. І просто жити. Жити нормальним життям, життям українця.